У Кремлі назвали пропозицію про перемир'я на кілька днів жестом доброї волі, а щодо припинення вогню на тридцять днів і більше, навряд чи на це погодяться. Про це заявив речник Кремля Дмитрій Пєсков і наголосив, що заради режиму тиші потрібно вирішити низку суперечливих питань.
Пропозицію росіян про коротке перемир'я також не сприйняли у Сполучених Штатах. Речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що Дональда Трампа такі заяви тільки розчаровують, адже він прагне зупинити війну між Росією та Україною, а не зробити перерву на кілька днів. Подивимось цитату.
Він хоче бачити постійне припинення вогню. Наскільки я розумію, Володимир Путін сьогодні вранці запропонував тимчасове припинення вогню. Президент чітко дав зрозуміти, що спочатку він хоче бачити постійне припинення вогню, щоб зупинити вбивства, зупинити кровопролиття. Керолайн Левіт, речниця Білого дому.
Володимир Фесенко, політолог, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаю вас.
Ну, з огляду на те, що ми зараз почули від Керолайн Левіт, чи можна робити висновок, що е, намагання використати цю тему в сенсі політичному росіяни провалили? Чи все ж таки далі буде?
Ні, я думаю, що в даному випадку от якраз швидка реакція Білого дому, і, до речі, не тільки Білого дому, засудили от це одностороннє нібито перемир'я, імітацію перемир'я і багато європейських політиків. Ну, очевидно, що це гра Путіна, це імітація, а не реальна готовність припинити війну. І тут же ще важливо те, що Путін таким чином намагається контролювати ситуацію, контролювати і переговорні процеси, і саму ситуацію з війною, що зайвий раз підтверджує, що саме Росія є зараз головним чинником війни. Ми, ми це давно знаємо, але от це важливо зараз зрозуміти різним західним лідерам, особливо нинішній адміністрації С Ш А, що саме від Росії залежить припинення вогню, саме вона контролює цей процес. Було б бажання, була б добра політична воля, якої у Москви немає, тоді б війну можна було припинити. Тому швидка реакція Білого дому, вона дуже важлива і дуже показова. Для порівняння, нагадаю, минулого разу, коли було пасхальне так зване перемир'я, реакції Білого дому взагалі не було. Вони е, дивилися, як буде розвиватися ситуація. Тоді починалася, ну, спочатку закрита дискусія, потім вона стала публічною навколо мирного плану Трампа. І тоді американці вичікували. Зараз вони дуже швидко відреагували. Також важливо, що в цьому питанні позиція України, позиція С Ш А, вони є тотожніми, вони є однаковими. І в даному випадку дійсно є спільна е, нагадування Москві, що для того, щоб реально рухатись до миру, треба припиняти вогонь не на три дні, а як мінімум на тридцять днів.
Ем, як Україна має чинити в таких умовах? Чи мусимо ми зупиняти вогонь, чи можемо атакувати ту ж територію Росії? Знаєте, спокуса зараз велика. Яке буде скупчення військової техніки на Червоній площі?
Ну, я думаю, що е, конкретні рішення будуть ухвалюватися ближче до цієї дати. Е, зараз я не виключаю, можуть бути навіть найближчі дні якісь рухи, пов'язані з переговорним процесом. А безумовно, це, якщо, наприклад, найближчі дні почнуться переговори про припинення вогню, то, можливо, наші партнери будуть, ну, скажімо так, можливо, не прямо, опосередковано, але виступати з такими проханнями, щоб ми не вели активних бойових дій, щоб не було ударів по російській стороні, щоб, ну, по території Росії, щоб не зірвати переговорний процес. Оце одна ситуація. Якщо е, жодних переговорних рухів не буде найближчі дні, я думаю, що Україна має повне право робити удари по російській території, тому що вони б'ють кожен день. Е, е, я думаю, що <laughs> багато хто з киян і мешканців області сьогоднішню ніч чули, які прагнення до миру у росіян. Да, а мешканці Харкова, Запоріжжя, багатьох інших міст України, вони це чують кожен день. Тому я думаю, що тут не варто гратися в гру Москви. Навпаки, цю гру треба зламати. Да, безумовно, тут можуть бути певні ризики, але треба розуміти, що, як це було, до речі, з пасхальним перемир'ям, була нібито пауза в повітряній війні, тому що військові дії на суходолі, вони продовжились на багатьох ділянках. А що було потім? А потім був новий масований удар по Україні. Да, так і зараз може бути. Тому я думаю, що Україна має зіпсувати це свято росіянам. Як, яким чином, в яких формах, в яких масштабах, це вже інша ситуація. Це залежить і, скажімо так, від військових рішень і від дипломатичної ситуації.
Ну, до речі, причиною, окрім політичних причин, якою може бути мотивація росіян щодо ось цієї пропозиції? Ну, перемир'ям це, очевидно, не можна називати, тому що перемир'я – це коли дві сторони домовляються. Та? Але от Юлія щойно згадала про техніку, яка буде на параді. Та? Про це йдеться?
Законна військова ціль.
Абсолютно, цілковито. Це переміщення військової техніки по місті Москва. Для нас це не є парад, але угу, прошу, прошу.
Дивіться. Да, ну, насправді, я думаю, що ну, можна спробувати вдарити по параду. Це так привабливо, я думаю. Я думаю, що зараз багато хто буде.
Ні, можна дронами долучитися і показати українську е, безпілотну техніку на параді. Демонстрація буде.
Ну, так, але я думаю, що там буде, скажімо так, достатньо така ретельна система П П О, потужна система П П О, ну, тому що, ну, для Путіна це важливо, щоб не було, щоб нічого не зіпсувало оцей парад. Але, крім параду, є багато чого іншого. Дивіться, аеропорти, Прилітають деякі іноземні гості до Путіна. От їм треба продемонструвати, як воно зараз, чи перемагає Росія в війні, тому що Путін же буде казати, що він перемагає, як діди перемогли, так от і він нібито перемагає в цій війні. От треба показати, як він перемагає. Зіпсувати нормальну роботу аеропортів, зіпсувати святкові заходи, тому що вони будуть не тільки про ту війну, яка вже вісімдесят років як закінчилась, вони будуть зараз про нинішню війну, вони будуть антиукраїнськими по своїй суті. І я думаю, що Україна на цей пропагандистський шабаш має відповісти. Та, тому форми, цілі можна вибирати. Це не обов'язково сам парад. Я думаю, що продемонструвати те, що Україна може завдавати ефективні удари, зокрема в ці дні, я думаю, що наші Збройні сили, наші спецслужби цілком спроможні, і вони це вже робили неодноразово.
І є, до речі, заява Лаврова про те, що ну, вони не починають тридцятиденне перемир'я, яке Україна пропонувала і Сполучені Штати, бо нема можливостей для чесного моніторингу. Ну і там він сипле заявами. Сьогодні він каже, що Росія готова до початку перемовин з Україною без жодних додаткових умов. Вчора він викотив цілий список умов, які з дві тисячі двадцять другого року ані трохи не змінилися. Там і денацифікація, і демілітаризація, і повернення а, всіх проросійських законів, зняття санкцій, узаконення а, за Росією Криму, всіх окупованих областей, включно з тими, що вони зараз не мають. Е, що це таке зараз? Це просто пилюка в очі американцям, що дивіться, ми щось ж робимо.
Ні-ні. Ні, це тактика Москви. Вони нібито про мир кажуть, що ми не висуваємо там попередніх вимог. Як не висуваєте, якщо той самий Лавров, ну ви процитували оце його інтерв'ю бразильському виданню, де він викатав дійсно от цілий список. Я думаю, це буде насправді переговорна програма Росії на майбутніх мирних переговорів. От нам до цього треба готуватися по кожному пункту, яким чином його нейтралізовувати, що протиставити, наші вимоги до Росії. Я думаю, треба оприлюднювати і нагадувати про наші вимоги. От, до речі, це дуже важливо зараз зробити, тому що у нас вимог до Росії не менше. Зокрема, йдеться про репарації, про фінансові претензії до Росії. Зараз, між іншим, це дуже важливо, оскільки починає обговорюватись тема скасування санкцій. Але от це подвійна позиція Росії. Нібито вони про припинення вогню і в той же час все ж таки висувають вимоги до нас. І Лавров, я так жартома його називаю злим переговорником. Він, знаєте, виступає на відміну від деяких інших, там від Пєскова, від Дмитрієва, якраз противником домовленості з Трампом. Не прямо, опосередковано. Він виступає за продовження війни. Про це пишуть багато навіть російських пабліків.
І він виступає в ролі от так, якраз не просто очільника російської дипломатії, а в ролі такого переговорника, який постійно висуває додаткові вимоги, який, по суті, псує будь-який мирний переговорний процес. І те, що зараз він робить, це якраз частина путінської тактики. Просто Путін однією рукою нібито домовляється з Трампом, з нами не хоче домовлятися, а іншою рукою він хоче вести війну, продовжує війну, обґрунтовує продовження війни. Те, що говорить Лавров, насправді все це вирішується за столом переговорів. Це якраз от е, система контролю, моніторингу за припиненням вогню, це тема, предмет переговорів. Це не вирішується політичними заявами. У нас теж є претензії і недовіра до Москви. Ми чудово пам'ятаємо, як порушувалися всі угоди, пов'язані з Мінськом. Тому у нас претензії до Москви в цьому сенсі набагато більше, зокрема пов'язаних і з нещодавнім так званим пасхальним перемир'ям.
Ну добре, але просто підсумовуючи ось цю всю історію, е, знаючи, якою тепер є реакція зі Сполучених Штатів Америки, маючи реакцію теж, ну, наприклад, від ООН, маючи коментар з Києва, який фактично одразу з'явився про те, що або це перемир'я в цілому, або, ну, так воно не має сенсу, та, на тих там два чи три дні. Ем, на, на поведінку фактично росіян, я маю на увазі і повітряні атаки, і ситуація на фронті, це все вплине?
Ну, поки що це відкрите питання. Системно, стратегічно, отак, щоб кардинально помінялася поведінка росіян, щоб вони припинили війну раптом. Ні, ну, я думаю, що в це мало хто вірить, тим більше от у нас мало хто вірить. Можливо, є такі люди в Вашингтоні, там, можливо, в деяких європейських столицях, і то в меншості. Але от на переговорну ситуацію, я думаю, що може впливати Вашингтон, в першу чергу Вашингтон. Якщо зараз, можливо, в закритому режимі, а я думаю, треба і публічно це зробити, Вашингтон почне достатньо жорстко тиснути на Москву, або треба починати переговори. І, до речі, Білий дім може ініціювати найближчі дні новий раунд переговорів. А далі, от якщо Росія відмовляється, це і буде реальна відповідь. Вони не хочуть переговорів. Тому в даному випадку я вважаю, що дуже багато залежить саме від поведінки Вашингтона. І якщо Вашингтон змусить росіян до переговорів, то, можливо, це може вплинути поступово, можливо, крок за кроком, і на певне зменшення бойових дій, або навіть може в перспективі призвести і до домовленості про припинення вогню. Знов-таки, вони не будуть виконуватись, скоріше за все, повністю сто відсотків, враховуючи підступний характер дії росіян. Але, тим не менш, от таке просування шляхом миру в першу чергу залежить від тиску Вашингтона. Це вирішальний чинник, на мій погляд.
Володимире, спасибі вам велике. Володимир Фесенко, політолог, був у нашому ефірі про перемир'я і те, що Росія робить довкола нього.